Мільйони людей зберігають свої файли в хмарних середовищах. Це зручно, ефективно і доступно з будь-якої точки світу. Але чи завжди це безпечно? Хмарні сховища дозволяють зберігати файли онлайн з доступом з будь-якого пристрою. Це зручно, особливо коли потрібно синхронізувати документи між телефоном, ноутбуком чи планшетом. Або коли ви не маєте з собою документів фізично, зате завжди маєте їх в гаджеті. Перевага хмарних сховищ: автоматичне резервне копіювання, доступ з будь-якого пристрою, синхронізація даних. Варто пам'ятати, що зберігання важливих файлів онлайн не завжди безпечне. Хакери можуть спробувати отримати доступ до ваших даних. Тому важливо знати, як правильно захистити свої файли. Щоб захистити свої файли в хмарі, дотримуйтесь кількох простих правил. Використовуйте надійні паролі. Створіть складний пароль для свого облікового запису. Не використовуйте простих комбінацій, як дата народження або ім'я. Як створювати паролі, дивіться у наших відео на цю тему. Обов'язково вмикайте двофакторну автентифікацію. Двофакторна автентифікація додає не просто рівень захисту, а підвищує безпеку в декілька разів. Навіть якщо ваш пароль зламають, без підтвердження через телефон зловмисник не отримає доступ. Якщо у вас є дуже важливі файли, використовуйте для них шифрування. Це гарантує, що навіть якщо ваші дані будуть перехоплені, вони залишаться недоступними для зловмисників. Хмарні сховища – це зручно і ефективно, але варто пам'ятати про їх безпеку. Цій книзі понад триста років, її також можна оцифрувати і зберегти в хмарному сховищі. Тож дотримуйтесь цих простих правил для того, щоб ваші дані були в безпеці. Зберігайте свої дані та історію надійно.